Так, друзі, всім доброго дня. Я знайшов тут деякий матеріал цікавий, попався і про е, процес е, переварювання їжі в шлунку, в травневій системі, так, і також про поговоримо про целюлозу, крохмаль. Значить, ну, мені часто люди питають мене в Ютубі і в Інстаграмі, що я не продовжую обсуждати, ну, обговорювати теми політики, там, <laughs> ну, свою думку там на цей повод, тому що, ну, дійсно залякали, да, що залякали, постійно мені заходять, погрожують якісь солдати незрозумілі. Ну, я розумію, що це спецслужби чи люди якісь, і е, вроді як вроді я якийсь блогер, мільйонник там, тобто вже погрожують хворій людині, хочуть е, пришити мені якісь справи вже, ну, таких не приш'ють, ну, приш'ють, наприклад, за лайки там, де там, лайки в Фейсбуці, перерепости там і ще щось. Я хочу попередити за те, що будете на мене тиснути, я так само можу зв'язатись з правниками із Києва, із Запоріжжя і повідомити про те, що ви чините зі мною, як що вроді немає більше якихось людей, корупціонерів там в країні, ще кого причепились до хворій людині і намагаєтесь там мене пиляти, що ти там не воюєш, і ще там щось. Ну і також е, якісь пришити мені справи за просто лайки, за ще щось. Тому я вже не трогаю вас, я не висказую зовсім ніякої своєї думки, нічого. Так, друзі, ну, крохмаль, значить, зразу формула С шість H десять О п'ять, N разів. Да? Значить, і ще раз до, для Тіктоку, якщо щось у мене не вийде загрузити, тому що у мене не дуже, у мене не новий телефон, пам'ять слабенька у нього, малий об'єм пам'яті, тому якщо я лише частину загружу, весь матеріал буде на Ютубі. Переходьте на Ютуб, там буде. Ну, ссылку я ще оставлю в Тіктоці і в повідомленнях. Значить, крохмаль, целюлоза, відмінність. Значить, і там, і там Е, функціональний склад е, молекули, один, ну, тобто структурна її формула це шість аш десять о п'ять N разів. Але якщо розглянути в такому от контексті, тобто крохмаль складається з альфа, альфа циклічної глюкози, а целюлоза отака. Значить, альфа, ви пам'ятаєте, чим відрізняється альфа структура циклічна від бета? Тим, що у альфа структури оця O H-групка, вона дивиться вниз. От, тому, ну, е, крохмаль, значить, запасаються рослини в процесі фотосинтеза. Ми вже казали, що всі рослини фото, автофототрофи, вони здатні синтезувати із неорганічних речовин, фіксувати карбон і, значить, з неорганічних е, фіксувати органічні речовини, глюкозу, а потім глюкоза, як це мономер, і він е, значить, об'єднується в полімер, такий як, наприклад, крохмаль N разів. Тобто процес фотосинтезу, формулу всі пам'ятаєте, да? Це шість, шість С О два плюс шість аш два О, обов'язково світло сонячне, обов'язково хлорофіл, і утворюється глюкозка і шість молекул кисню. Значить, потім воно, да, пере, у тіньовій фазі, коли ніч, рослина це все пере, переводить на уже харчові, на той же самий запасні, запасні харчові ресурси, тобто крахмаль, будівельна целюлоза. От. А целюлоза, да, целюлоза, у неї бета, оця ж сама циклічна глюкоза, тільки бета форма. А бета — це оця O H-групка, вона йде нагору, нагору. І утворюється отакий ланцюг із бета-форми. Значить, ну да, крахмаль здатен гідро, гідролі, значить, гідроліз крахмаля. Ми вже казали, що, наприклад, ви їсте солодку, булочка стає солодка у роті. Чому? Тому що відбувається поступове розщеплення крохмалю. У слюні є амілаза, фермент, який розщеплює спочатку крохмаль до декстринів, а вже у шлунку далі в дванадцятиперсній кишці до мальтози. Да, це дванадцять аш двадцять два о одинадцять, і ще більше там уже підшлунковою альфа-клітинами виробляється, що у нас? Е, виробляється амілаза ще в більш, ну, інсулін, амілаза, так, і е, вона вже оці, оцю мальтозу розщеплює взагалі до глюкози.
От, і всасується в кров, ну там уже ми казали, що кров'ю розноситься, так, іде до клітин, де із, значить, із того, що ми з'їли, амінокислот, жирів, оцих залишків, да, гліцерин, вищих карбонових кислот, амінокислот, утворюються органічні речовини, вже синтезуються. Значить, дисиміляція – це розпад, а асиміляція – це синтезуються вже речовини, які потрібні нашому організму в частності. Ну і от, значить, крохмаль. І ще глюкоза, о, тобто целюлоза не здатна розщеплюватися в воді, тому що там трошки інша ще й формула її. Вона, вона має таку просторову будову, просторову, там і ковалентні зв'язі, і міжмолекулярні. От, тому е, молекулу целюлози дуже складно, наприклад, вона не, не розчиняється в органічних е, розчинниках, да, не розчиняється в, е, в полярних, тобто розчинники це вода, а ну, органіч... ну, органічні розчинники не полярні, вона і в полярних, і в неполярних не розчиняється, тільки, о, бачите, розчиняється в амі... аміачному розчині купруму два. Оце вона тільки може її розчинити. Ну, тут, значить, можуть, воно може все гідролізуватися, в частності целюлоза дуже гарно горить, формула з виділенням тепла. Термічний розклад можливий. От. А крохмаль теж. Крохмаль гідролізується. От, і, значить, теж, да. Ну, крохмаль в процесі пищеварення, коли ми з'їдаємо, він потихеньку поступово гідротак, під дією води і концентрованої при нагріванні теж можна зробити гідроліз крохмалю. При нагріванні і під дією концентрованої сульфатної кислоти, формулу ви знаєте, да? H два С О чотири, теж можна. Ну і е, інші полімери. Так, ви зрозуміли, в чому різниця глюкози, целюлози. Е, формула структурна, ну, якби молекулярна формула одна і та ж. Але у крохмаль е, з альфа-цикла глюкоз, оцей мономерчик альфа-цикла глюкоза, а у целюлози бета-цикла глюкози об'єднані в полімери. От. Об'єднані в полімери, гідролізуються поступово.
І е, целюлоза ще має властивість до горіння. Так, друзі, ну є інші полімери, є синтетичні, є природні полімери, природні крохмал, глікоген, глюкоза, сахароза, целюлоза. Так, ну от природні крохмаль, целюлоз, білок. Ну, білок теж з амінокислот. Синтетичні. Поліетилен, поліпропілен. Ну, це, це теж хочете там почитаєте про це. Так, от я знайшов там, покопався ще в тому році записи. Ну, от, пища, значит, еда в организме, в кишечник попадає под действием фермента. Вот вона перетравлюється на органические молекулы. Білки розщеплюються до амінокислот, глюкоза, ой, жири до гліцерина і вищих карбонових кислот, нуклеїнові кислоти до нуклеотидів, углеводи до моносахаридів і чого? Глюкози, да, углеводи до глюкози. Глюкоза, углеводи – це завжди енергія. Тобто, да, з жиров ми отримуємо енергії більше, но із углеводів е, ну, організму так проще. Йому е, з жира йому складніше е, заполучити цю енергію, а з углевода йому простіше. Оцей процес в клітинах, значить, називається як дисиміляція. Це розпад з виділенням тепла і енергії. Цей процес необхідний для терепири. Оце, а в організмі вже збирається, відбувається асиміляція, що я казав. Тобто вже ті ж білки, жири вже структуруються ті, які потрібні даному організму. Це процес називається асиміляція. От, обмін білков. Так само відбувається активний обмін білков. Ті білки, що ми з'їдаємо, під дією желудочный сок, пепсин, да, значить, оцей амінокислоти. Ну, дивіться, значить, перш за все, е, ворот, ворот, воротной веной, все, що ми з'їли, воно у печінку. Да, йде оце глюкоза, амінокислоти. Глюкоза, надлишок глюкози переходить в що? В глікоген. Глікоген – це такий запасний, як у рослин це крохмаль, а у грибів і тварин це глікоген. Запасний такий от. Часть, значить, іде на Тобто, у, участие в процесах метаболізму, ну, оце все, що організм з'їв, він іде, навіть даже жир у печінці відкладається, запасається в адипоцитах. В клітинах ми проходили на прошлому занятті. От білок розщепляється. Е, пепсин, да, пепсин, оцей альбумін, пепсин, під дією хлороводневої соляної кислоти розщеплюється і до амінокислот, і у клітину всмоктуються амінокислоти, не білки, запам'ятайте. Значить, калій, отей калій, якого багато в клітинах, він є провідником оцих амінокислот у клітину. Понятно? Тобто не, не білки, не сахара, не, не вуглеводи. Значить, клітину калій проводить через мембрану амінокислоти, глюкозу, вищі карбонові кислоти, гліцерол, трьохатомний спирт. Ну, але не, ні в коєму разі це буде помилка, якщо ви скажете, що в клітину поступають білки, жири, вуглі. Ні, вони все це розщеплюється в кишковику, ну от в, в кишках, да, в дванадцятиперсній. Процес починається вже в роті, закінчується в тонкому кишечнику, вже всмоктується. От, вже в пряму кишку виходять вже продукти розпаду. Вже всі. Ну, от, а, е, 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 значить, ентероцитами воно всмоктує. Значить, от відбувається в печінці концентрація глюкози в крові підвищується. Значить, якщо погано виділяється інсулін, який понижає, то це є хвороба сахарний діабет. Так, для нервной системы нужен, нужен цукор, нужен, да, потрібен. Углевода може також переходити в жири. Оце я теж не, не доказав, це дуже цікава запись мені знайшлась. Жир, да, якщо дуже багато вуглеводи, можуть, ми ж там казали, гліколіз і обратний процес глюконеогенез. В організмі може все, може, тому може одне переходити в інше, і в жир, в частності, теж. Ну, сахарний обмін жирів. Так, в состав клеточных мембран жиры нужны организму, является важный источник энергии, но опять-таки не основной, не основной, потому что именно углеводы основной источник, основне джерело енергії.
Липидов в крові. Ну, от тоже наличие много жира, значить, якщо синтезується, це оце створюються бляшки, ліпіди, які е, атеросклероз ведуть. Водно-солевой баланс. Ну, тут сказати і нічого. Тобто кальцій потрібен, калій, хлор, натрій, який ізотонічний, значить, ізотонічний раствор е, натрій хлор нуль цілих дев'ять десятих відсотка, да, там вроде, оцей раствор, який не дає, що клітина зжмакалась отак, або і вона розбухла. Тобто клітина підтримує стабільний і осмос, і, ну, значить, стабільний тиск всередині і зовні клітини. От завдяки тому, що оцей, да, є оцей раствор, розчин натрій, хлор і калія всередині вони, е, ну, калія більше в клітини іонів, натрія зовні більше, калій е, проводить саме поживні речовини внутрь. Так, про розмноження, пожалуйста, мітоз. Значить, мітоз – це просто вегетативне розмноження, це бесполовое размножение. Просто е, пополам. Ну, кажуть, ті ж самі мітохондрії, кажуть, розмножуються навпіл. Да? Мітохондрії, мітохондрії вроде проходять, походять від бактерій. Ми знаємо, мітохондрії розмножуються навпіл. От. Тому так, да, і такі прості організми, як, наприклад, амьоба. Амьоба може ділитися безкінечно, до речі. Амьоба не старіє, от зріла клітина, вона ділиться навпіл. Це все мітотичне ділення, мітоз. Да, и есть еще почкова, ну, это, это все, это начальный этап. Эволюция, он был задуман раніше, оцей етап. А вже статеве, статеве ділення. А ну, тут є ж воно. Сейчас я посмотрю. Так, цю я проработал вже листочок цей. Ну да.
От бачите, динозаври були холоднокровні, не мали так тіла, по, потребували багато їжі рослин, а ссавці більше не е, пригодні до холодної ери. Так, на відміну від динозаврів, ссавці мали сталу температуру тіла, тобто постоянну, да? Менш страждали від похолодання, ну, тобто вже більш е, високий рівень організації. Кайнозойська ера. От дивіться, розмноження, мітотичне ділення — це самий простий спосіб розмноження, а вже половий, статевий, да, с оплодотворением, без оплодотворения это яйца несут, вот онтогенез. Ой, не онто, как его, да, партеногенез, то есть. Вот э, это половой и бесполый, то есть это спорами, да, вегетативный, почкование, деление, почкование, как э, в море оці полипы, да, э, спорообразование, как мхи, папороти, мхи, да, вегетативные, клубника на городі. Да, а статевый же с оплодотворением и без оплодотворения может такое быть, это парт, партеногенез. Вот, наприклад, коли там яйця, да, відкладають рептилії або оці птахи. Половое размножение более прогрессивное, обеспечивает наследственное разнообразие, то есть и действие естественного отбора. Вот, в основе полового размножения лежит половой процесс. І кон'югація, от якраз це, що обмін спадкової інформації. Кон'югація, коли в хромосомах відбувається цей процес обміну інформацією, мейоз. Тут уже половое размножение, вот это деление клетки при половом размножении, мейоз, ну, фаза профаза, анафаза, тело, профаза, ана, как там, анафаза, метафаза, фаза, метафаза, анафаза, телофаза. Вот так вот, по-моему. От. Відбувається кросинговер, вот, перекрестная перекомбинация генов, когда отцовские с материнскими перекрещиваются наследственной информацией. И образование зигот тех же. То есть, да, да, це вже процес більш складний.
Це вже процес. Гаплоїдний набор хромосом в процесі метафази. Фаза, метафаза, профази відбувається, що розходження хромосом. Так. Это гаплоидный набор, это половинчатый, а диплоидный, двойной, два от слова ди, диплоидный набор. Оплодотворение, овогенез. Ну и вот интересное старение. Это закономерный нарастающий процесс со временем, ведущий к снижению э, приспособления организма и ведущий к смерти, снижение обмена веществ, к болезни роста, то есть ну, э, чаще поломки. Ну, сейчас уже новая теория, что вот эти, значит, хромосомы покрыты колпачками сверху, да, которые утончаются, истончаются с каждым новым делением, а вечного ничего нет. Вечные только раковые клетки, мы знаем, а вот эти вот хромосомы, они истончаются, истончаются, и потом уже человек, ну и болезни цепляются, мутации разные, то есть организм, да, медицина смогла победить инсульт, но человек стал жить дольше и в ходе своего старения начал доживать до рака. То есть рак — это уже организм постарел, он, э, иммун, иммунная система слабнет, все. То есть, да, есть при, природные такие моменты, когда дети болеют, но это один вопрос. Но если, например, чаще всего раком, конечно же, если на количество людей взять, то болеют старые люди, потому что вот как раз есть теория, что вот эти хромосомные колпачки, они изнашиваются. И человек не может больше, как говорится, ой, как же правильно. Ну да, они, они изнашиваются, и человек больше не может, нет у него такой приспособляемости, сопротивляемости организма. Да? Так, что я тут кучу понаписывал. Ну, в общем, вот такое вот интересное такие дослідження, друзья. Так что пишите ваши комментарии. Ой, друзья, что вам сказать? Я э, еще раз для тиктокеров, да, ну, я вначале сказал там, вот, я хочу сказать, что просто, э, ну, не знаю, к чему это приведет в итоге и что будет дальше, потому что, ну, как говорится, приходится молчать, как, как вы поняли. Так, друзья, всем хорошего дня, всем вечера, да, поэтому пишите ваши отзывы, про что б вы хотели еще, чтоб я записал видео. Всем, всех обнял.